Доброго дня, глядачі! З вами Іванчик Роман і перший в Житомирі інтернет-телеканал INZT INZT. І сьогодні в нас в гостях Світлана Шацька, голова обласної літературно-мистецької студії імені Михайла Клименка. Це особлива думка, і ми обговоримо найактуальніші події тижня, що відбулися в Житомирі, Україні та світі.
Доброго дня.
Доброго дня, Світлана. Розпочнемо з нашої рубрики «Світ». І основною такою подією стало те, що Кім Чен Ун, верховний лідер Корейської Народної Демократичної Республіки, розпорядився зміцнити оборону Кореї. Експерти прогнозують випробування ядерної зброї. Як ви вважаєте, чи вплине це на співдружність Кореї з іншими країнами і чи не готуватися до Третьої світової війни?
Ну, завжди держави випробовували такий е, крок, як е, залякування. Розумієте, все-таки ядерна зброя потребує поваги. Е, Держави, які мають ядерну зброю, вони диктують якісь умови в світі, в політику, в політиці всього світу. І я думаю, це якби крок на це націлений на це, тому що якщо нами можуть маніпулювати Росія, продаючи нам газ і керуючи якимись там політичними моментами на цьому, я думаю, Корея так само хоче саме цим ну, додати собі декілька пунктів там до важливості ніби, чи вказати, що вона теж така стратегічно важлива держава в світі.
Так, так.
Мабуть, саме так. Ці, ця думка, якби з їхньої точки зору, це, ну, от, саме в цьому напрямку, щоб теж можна було відстояти. Ну, може, і як, як, якийсь є там е, такий е, момент захисту, може. Хоча, як на мене, як зараз можна захищатися особливо?
А якщо захисту, то від кого?
Ну, від інших держав в першу чергу, тому що Корея, якщо дивитися в її минуле, пережила досить такий період жорстокий в своїй історії.
Як ви вважаєте, які держави можуть протистояти могутності Корейської Народної Демократичної Республіки?
Ну, це більше питання до військових, але е, треба розглядати, що захищають. Якщо там дійсно якісь надра, якщо там є щось особливе, е, чи просто захищають народ. Я думаю, що там, ну, права...
Права якісь?
Корея не, не така вже й велика держава, і е, теж своїм там якимсь менталітетом. Е, якщо дивитися е, щодо захисту, то я думаю, що зараз треба просто більш раціонально все використовувати. Якщо держава мудро веде, ну, керівництво держави веде мудру стратегію в самій, ну, якби політичній такій, ну, як це правильно так сказати, ну, в політичній стратегії в світі, то вона, звичайно ж, і так буде займати відповідну роль. Тому що взяти ту ж саму Францію, там, Німеччину, вони ж не заявляють, є в них там зброя чи ні. Вони просто ведуть цікавий діалог в світі і стараються показати, що вони да, вміють себе відстояти і без зброї, так само ядерної.
Підтримують. Дякую. А якщо будуть випробуватися все-таки ядерна зброя, які наслідки можна очікувати від цього?
Будь-яка зброя, я думаю, що це, ну, не так добре для світу, і це взагалі жахливо для людей. Хто цікавився, як випробовували водородну бомбу ще тоді при Хрущові, то взагалі оцей стрес для нашої планетарної схеми, да, це, це жахливі наслідки.
Бомба. Ми всі пам'ятаємо Хіросіму.
А тим більше будь-що ще потребує випробувань, це, звичайно, відведені полігони, які потім фонять, фонять дуже багато, тому що ядерна реакція – це ж буває сотні років розпад.
Так.
Всі це розуміють. Я не думаю, що це хороші наслідки. Та взагалі це зовсім не хороші наслідки. А тим більше, якщо ще її і ем, починають ну, випробовувати і е, запускати, хтось точно постраждає, <laughs> якась сторона постраждає.
Хтось будуть постраждалі. Дякую за відповідь. І наступне питання – це те, що Барак Обама підтримує участь жінок в бойових операціях. Як ви вважаєте, жінка повинна воювати, чи вона повинна сидіти вдома, слідкувати за вогнищем сімейним і не втручатися в чоловічі справи?
Ну, може, не зовсім сидіти вдома. Я думаю, що будь-яка мудра жінка знайде поєднання гармонійне в родині із чоловіком, і з дітьми, і там, і з іншими членами родини. Але, на мою думку, залучати до військових операцій, тим більше, що саме Америка втручається в всі бойові операції, всі, всі точках бойових, які тільки є в нас і де тільки можуть бути, кругом є американці, ніби миротворні сили, так, то я ж думаю, що не дуже хотілося б мати там втрати, і тим більше жінок.
Так. Вона хоче кругом допомогти.
Це може слугувати тим, що не вистачає людей, які хотіли б бути в американській армії, і вони пішли на такий крок. Це може бути те ж саме, що не вистачає роботи в Америці для жінок, і вони вирішили залучати їх в тому напрямку. Дуже багато тут можна розглядати питань, але, як на мене, це зовсім не жіноча справа.
Ще є така інформація, що жінкам відтепер, якщо вони будуть служити і приймати участь в бойових операціях, їм будуть надаватися вищі ранги і звання. Тобто раніше в Америці жінка могла дослужити максимум там до лейтенанта і все. А зараз, якщо вона має можливість воювати, вона може отримати вищі військові ранги
Ну, якщо розглядати в минулому Радянський Союз, то в нас жінка могла служити не в армії, але в, в Збройних силах, тобто виконувати там якісь спецоперації. Були такі жінки, і вони мали звання і лейтенанта, і капітана, і майора, і підполковника. Тобто ніхто не забороняв. Чому саме відома, може в лапках, демократична країна обмежувала жінок до, до цього часу? Ну, ви ж розумієте, це, це якийсь такий дивний момент, хоча Америка зовсім дивна. Буває, мені мій син дає почитати інструкції там іграшок або якісь побутових приладів. Це, ну, таке відчуття, що люди взагалі писали інструкцію і не розуміються на самих звичайних там речах, які в побуті. Ну, тобто зовсім далеке, але інструкцію написали. Все, все можливе, що не може бути, тобто не може бути. Або ну, передбачали вже такі ситуації, які можуть бути одна на мільйон. Ну, і в всіх інших справах, я думаю, це теж якісь відхилення.
А якщо б ви були б в Америці, ви б вибрали б воювати, піти, в, ну, приймати участь в бойових операціях? Особисто ви.
Ні, я б не хотіла приймати в бойових операціях. Знаєте чому? Це ж все-таки, ну, якби ти йдеш е, вбивати. Я думаю, що якби стало питання відсто- захищати вітчизну, тобто захищати свою батьківщину, звичайно, пішла. Якби от критично стало питання захищати. Ти захищаєш дітей, ти захищаєш свою родину. Я, я вам скажу, що жінки, мабуть, ще більше тримають оці тили, ніж будь-хто, тому що вони сильні духом, кожна жінка ж теж має свою силу. Але якщо от наймана опера, ну тобто треба їхати і е, людину наймає там інша держава, наприклад, зараз таке практикується, або ж е, якісь е, там вирішувати питання в, Аф- в Африці, в якихось африканських там країнах.
Так.
Я думаю, що це повна дурниця. Вбивати людей, не розуміючи для чого і для кого.
Заради якої мети?
Тому що, да, мета зазвичай конкретна не ставиться, це мотивується там якимись там терактами, тобто вони, вони воюють проти е, будь-яких там ісламістів, там ще когось, ще когось.
Десь там в тумані щось сховано.
Вони знайдуть, як показати це. Але в тому числі йде випробування нової зброї, може бути і забороненою, в тому числі. Тобто, це, знаєте, потім уже ми з журналістських репортажів бачимо, що це було, і це було, і це було.
Теракти, напади.
Так само, да, якось, в принципі, ще не так давно в Іраку.
Так. Дякую за відповідь, Світлана. Я нагадую, що це перший в Житомирі інтернет-телеканал. Ви можете задавати свої питання в Твіттері, на наш форум. Ми будемо раді їх чути.
І так, перейдемо до України. Як повідомляє кореспондент НЕТ, сьогодні Верховна Рада України займатиметься питанням сенсорної кнопки. Вона хоч планує замінити звичайні кнопки для голосування на сенсорні. Ваша думка на це? Чи покращиться життя в Україні?
Я думаю, що варто було б замінити деяких людей, які тиснуть на ту кнопку. Скільки не давай якихось матеріалів для того, щоб голосувати, якщо людина захоче так зробити, вона зробить, вона буде шукати якісь шляхи вирішення. Це, звичайно, може і вихід, але я не думаю, що під час зараз от процесу, який, от, наприклад, ви ж розумієте, це треба обладнати, це треба затратити кошти, це треба якби якийсь період зробити перерву чи канікули в роботі сесії. А зараз стільки, ну, якихось, ну, наглядних питань в державі, що треба терміново вирішувати, і хтось під, під, цей, під те, що от вони вирішили це зробити, буде там якісь зміни вносити. Я не думаю, що треба, варто на це зараз тратити кошти. Просто якщо є вже прийнятий закон, якщо треба голосувати особисто, будь ласка, дотримуйтесь закону. Вони ж там самі нам мають диктувати умови і закони, вони ж там приймають, нам поліпшують життя. Чому вони самі вже не можуть відповідати за те, що вони роблять?
Дякую. Просто народу не подобається те, що депутати так, можна сказати, нагло бігають по Верховній Раді і нажимають за інших кнопки. Просто люди вважають, що сенсорна кнопка допоможе голосувати єдино за себе, і тоді буде точна кількість голосів. Чи це буде так, чи все рівно буде біготня так звана?
Я думаю, що є на це Конституція, є у нас прокуратура, є інші е, та, ну, е, компетентні органи, які повинні все-таки хоч когось одного наказати.
Установи.
От коли покажуть, що це дійсно треба виконувати, і е, якщо не виконують, це може бути навіть до депутата, хоча вони собі ж не зняли недоторканність, тобто там вони знають, що до, до них, щоб дістатися, дуже непросто.
Дякую. Я бачу, нам задали питання з Твіттера, я вам зачитаю його. Як ви оціните діяльність Богатирьової?
Діяльність, коли вона стала зараз міністром, чи якби яку саме діяльність хотілося б уточнити? Ну, я відповім взагалі з приводу Богатирьової. Знаєте, жінка в політиці – це непросто. Будь-яка жінка, в принципі, вона по-іншому мислить, але я за те, щоб були жінки в політиці, досить сильні жінки. Але Богатирьова, якби її останнім часом майже не видно. От вона займає якусь посаду.
В тіні?
Ну так, я думаю, що її дуже мало видно. Кожна людина, яка зацікавлена в політиці держави, не просто в політиці, а в Системі розвитку держави, тобто має мати свій певний план і, і там е, стратегію виходу, там, наприклад, держави з якогось з якоїсь кризи або ще щось таке, що поліпшувало, е, поліпшувало життя людей. Так? Чому е, от нас при зміні керівництва, от керівництво міняється, це не стосується тільки Богатирьової, а всіх інших теж. У нас докорінно міняється зовсім стратегія уже самої е, держави. Тобто вже зовсім по-іншому все робиться. У нас перероблюють закони, у нас е, переписують, ну, все повністю. Тобто захотіли історію змінити, змінили історію, переписали, цього не було, це було тому, що міністру освіти так захотілося.
Все під свою руку.
Ну і так само все інше. Ви ж розумієте, наскільки зараз медицина важлива?
Так.
Я вважаю, це дуже важливе питання.
Медицину потрібно розвивати.
Е, Ну, я не знаю, чи розвивати, але досліджувати, удосконалювати, досліджувати, дивитися, якби, що може вже й відмінити, тому що в нас стільки ліків, що коли заходиш в аптеку і там, ну, тисячі найменувань, ви розумієте, що це зразу говорить про те, що це вигідно, комусь вигідно.
Вдосконалювати щось.
От продавати, щоб люди це все з'їдали, його мають з'їсти. Допоможе воно чи не допоможе? Швидше, що не допоможе, тому що, судячи з того, яка черга в лікарні і в поліклініці, то не допоможе, ніж допоможе. Ну от, а я думаю, що це робота саме <laughs> Богатирьової. Ніби задали ще запитання.
Дякую. Так, так, ви праві, задали ще одне питання. Е, питання звучить так. Губернаторів краще називати, е, назначати чи ізбирати?
Я думаю, що вибирати. Вибира... Коли люди, люди вибирають, принаймні вони хоча б чують, що цей губернатор хоче зробити для нашої області. Це питання, я думаю, задають зараз телеглядачі дуже доречно.
Так.
Чому? Тому що ми не можемо знати, сьогодні в нас, от, наприклад, один губернатор, завтра може прийти зовсім інший, хочуть цього люди чи не хочуть, ніхто не знає. І е, це взагалі не регламентується, що, от, наприклад, він має відбути стільки-то, от захотів президент назначити губернатора, він його назначає, може назначити, назначити тричі на рік або ж одного на десять років. Тобто це якось не регламентується.
Так.
До того ж всього, кожен губернатор, приходячи, от коли його назначили, приходить на посаду, він знає, що його завтра можуть звільнити. Ви знаєте, от коли людина знає, що його завтра можуть звільнити, коли він не, коли він не зобов'язаний перед громадою сказати про те, з яким, з якою програмою він йшов, що він виконав, а що не виконав, а хто йому в цьому заважав, коли це буде більш отак публічно, коли це буде вибиратися громадою, я думаю, що це буде краще.
Так. Вона починає панікувати.
Але ж з іншого боку, це, звичайно, і будуть зайві затрати, тому що це вибори вже додаються до там, виборів місцеві ради чи, ну, якби, до якихось з виборів.
Дякую, Світлана. Я нагадаю, що це перший в Житомирі інформаційний телеканал. Ви можете задавати свої питання в Твіттер та на наш форум INZT точка нет.
Продовжимо нашу таку бесіду. Основним законом, ну не основним, а таким законом останнім, яке наша Верховна Рада прийняла, це було заборона куріння в кав'ярнях.
Ну, в громадських місцях, так.
І, і в громадських місцях, зокрема.
Я підтримувала цей закон з самого початку. Мені подобалась сама стратегія, <laughs> ну, вірніше, сам закон, основа закону. Чому? Тому що громадські місця – це є громадські місця. От, наприклад, якщо я сама от не палю і мені не хочеться е, е, дихати повітрям, е, е, яке, ну, тобто повітря, яке забруднене курінням, то е, це моє право. А от курці, ви ж знаєте, що є активне куріння і пасивне куріння.
І пасивно.
Тобто, хочеш чи не хочеш, коли ти потрапляєш і відчуваєш дим, ти, ти теж його споживаєш. Нам вистачить і інших наслідків, там, Чорнобильської аварії, ще чогось, що забруднює екологію. Для чого себе самого труїти за свої ж гроші? Це думка моя з приводу курців. Але е, якщо людина хоче, взагалі в людини є право вибору. Якщо вона хоче, те, що вносять, тобто ну, зміни до закону хочуть внести, що от обладнати місця і палити там, де якби місця для паління, будь ласка.
Вона буде. Так, так, я хочу перебити, це зазначено, ну, народний депутат Лев Миримський зареєстрував у парламенті законопроект про дозвіл куріння в ресторанах і кафе, але у спеціально відведених місцях. Зокрема, документ передбачає диференцію закладів громадського харчування. Повна заборона на куріння за позицією автора повинна стосуватися закладів державної та комунальної форми власності. Тобто це те, що ви хотіли?
Ну, не зовсім це, я так розумію, ще, ще одна додаткова можливість е, входити іншим інстанціям і штрафувати, тому що цього місця не відведено.
Ну, сказати.
Це ж теж треба ще дивитися на те, що от кав'ярням зараз це зобов'яжуть зробити. Це все
І будуть виплачуватись штрафи, якщо цього не буде.
так, але це все ж лягає на плечі все-таки ж тих самих людей, які будуть приходити і купувати. Якщо раніше була там чашка е, чаю стільки-то, то вона стане дорожчою, тому що ті затрати, які понесуть власники, вони ж, звичайно, будуть, захочуть забрати.
Тому що треба. Так.
Ну, не знаю, я думаю, що все-таки можна буде е, і, і зараз не жорстко, зараз можна вийти на вулицю і покурити. Курять же, не, не дотримуються жорстко цю, цих законів, але те, що не треба курити в громадських місцях, то я підтримую цю думку, що не варто, тому що там можуть бути і діти, вагітні жінки, і інші люди, які просто не люблять диму табачного, цигаркового.
Дякую, Світлана. Дякую. Наступне таке питання. Ви вже, напевно, знаєте, що в Давосі щорічно проводиться Всесвітній економічний форум. І в цьому році основним таким питанням стало те, що ну, пропонують е, розпочати онлайн-освіту.
І за це ну, всіма руками, так би сказати, кулаками тримався Білл Гейтс. Він казав, що через п'ять років онлайн-освіта буде однією з найкращих у світі. Ваша думка на це? Чи потрібно довіряти вузам нашим, чи, можливо, через п'ять років буде краще навчатися в онлайн?
То ще залежить від рівня свідомості людини, яка навчається. Що значить онлайн? Це тобто, якби от сіли і так само по інтернету вас навчає вчитель, а діти вдома сидять і слухають е, уроки, так?
Так.
А тепер скажіть, якщо вчитель на уроці десять разів робить зауваження, що не крутіться, а хто вдома буде слідкувати, щоб він сприймав цю інформацію? Чи цікаво буде це дитині? Може, це якби для вищих учбових закладів, може, це і плюс. І то, будучи студенткою, я пам'ятаю, що мені теж хотілося на деякі предмети просто не ходити. Я думаю, вам теж, коли ви навчалися чи навчаєтесь. Чи буде це актуально у нас? Я думаю, що не варто це зараз запроваджувати, тільки тому, що взагалі з освітою і з системою освіти в нас в державі ще треба дуже попрацювати. Я знаю, що опозиція підготувала проект про освіту, законопроект, який хочуть подати на розгляд.
Так.
Я з ним ознайомлена, з цим законопроектом, досить цікаві там є ну, якби, реформи, які хочуть зробити. І якщо вдасться переконати, ну тобто якщо проголосують, то і так у нас буде інший закон, чи, ну як, да, закон, законопроект про освіту. Тому що, на мою думку, зараз занадто і перегружають дітей, і навіть дуже добре, що відмінили дванадцятий клас, ви уявляєте, тобто, тобто, да, і дванадцять років так виходять же ж дядьками, тітками, хтось жартував, от, <laughs> ні, ну так і жартували, що от скоро будуть біля шкіл будувати пологові будинки, тому що, ну, ну хто ж таке бачив, якщо вони будуть закінчувати навчання вісімнадцять років.
дванадцять років навчатися. Вже деякі з дітьми, можливо, виходять.
Ну от, ось так.
Дякую, Світлана. А я нагадую, що це перший в Житомирі інтернет-телеканал INZT INZT. Задавайте свої питання на форумі в Твіттері, ми будемо раді їх почути. Залишайте свої коментарі. І перейдемо до Житомира. Керівництво Житомирщини у дві тисячі тринадцятому році спрямовує свою роботу на покращення ситуації в галузях медицини і житлово-комунального господарства.
Вони кожного року це покращують. Це є, мабуть, програма.
А де результат цього?
А де результат?
Результат важко сказати, але сама, сама програма хороша. Якщо вони дійсно це поставили і будуть покращувати, якщо будуть при, е, реально видно, що це зробили, ось це і ось це зробили, то це все-таки краще. Але, як казав мій знайомий, ніхто не знає, добре це чи погано. Тому що навіть якщо обладнати, я цікавилася, водять до, для швидкої, тобто обов'язково виїзд має бути там от стільки-то хвилин, що, ну, там, здається, за півгодини вони мають дістатися до того.
Так. Якщо можна, я зачитаю цитату.
Так, будь ласка.
У березні дві тисячі тринадцятого року в обласний бюджет планується закупити сорок автомобілів швидкої допомоги. Е, Ще більше чотирьох десятків обіцяють закупити за кошти держави. Це допоможе якісно виконати настанову президента України Віктора Януковича е, про те, що швидка допомога повинна доїжджати до хворого не менше, ніж за десять хвилин.
Ну, за десять хвилин це нереально в сільській місцевості, всі це розуміють при наших дорогах і при наших можливостях. Це значить, що настільки має ефективно працювати всі служби, тобто там має бути пальне, там це мають бути лікарі, ну просто, от знаєте, як оце, як, як, як пожежники. Оце має бути служба як пожежники. Хоча мені здається, що лікарі швидкої трохи розслабилися останнім часом, тобто, ну, зважаючи на всі всі е, ну, такі е, зимові перипетії, тобто там засипало, от дістаньтеся. Ну от що він може зробити навіть цей водій швидкої, якщо там немає дороги, куди їхати, хоча і там виклик є. І вони змушені ніби, але фізично вони туди дістатися не можуть. Я за те, щоб придбали автомобілі. Це, в принципі, хороша, слушна думка. Це давно мали зробити. Колись, я пам'ятаю, ще при керівництві попередньому було, ну як в державі, я маю на увазі при президенті Ющенко, була субвенція Кабінету міністрів, якщо я не помиляюся, на закупівлю теж швидкої допомоги для селищних рад. Тобто це мало бути селищна рада, мала на баланс, ну тобто передавалася на баланс швидка допомога, в якій там десь більше п'яти сіл, здається. Ну, тобто там, здається, від населення залежало, скільки там населення, але мали закупити. І в деякі закупили. І стояло питання, навіть ще, я пам'ятаю, Сінгурівська от в районі теж у нас е, Житомирському, але чомусь не, не дійшла черга.
Угу.
Тобто кошти, які виділились, вони вже були виділені, але до, до пункту призначення не всі дійшли.
Але не дійшли.
Тобто частково дійшли, а частково не дійшли.
Я бачу, нам задали питання в Твіттері, і питання звучить так. Какие газеты вы сейчас читаете в бумажном виде? Какие нравятся?
Зараз скажу. Дуже дякую за запитання, хороше запитання. Майже не читаю в паперовому варіанті газет.
В електронному?
Поясню, в паперовому саме. Тобто я не купую в кіосках ні, ні, ніяких майже, але буває, що коли мене зацікавить інформація, я можу погортати, подивитися, я виписую газету «Літературну Україну», ну тобто я її читаю, це я так сказала, що тих, що не купую з кіоска, «Літературну Україну», тому що це мене цікавить, мені цікаво, і от «Літературну Україну» її в кіосках і не купиш, вона лише підписна. А, а взагалі, як паперові газети, це зовсім минулий день. Тобто це вже відходить, коли новини можна дізнатися набагато швидше, тобто, ну, це як онлайн, так? От вимкнув, зараз стільки є каналів і стільки новин в інтернеті, що не встигаєш за новинами слідкувати, стільки всього нового, нового, нового.
Так.
А якщо все, а ще й читати, а ще й в газетах пишуть новина, тому що це ж поки її надрукували, поки її видали, новина якби там двох тижнів, ну тобто двотижневої давності.
Вже...
Я думаю, що це, цим користуються зараз пенсіонери, які не мають доступу до інтернету, користуються інші. Колись я читала набагато більше, тому що не було стільки інформації. Читала, купувала газети, мене це цікавило, тому що я цікавила життям і, і міста, і області, і України, і ну, взагалі було цікаво. Але зараз не читаю майже. Ну от я ж кажу, що літературний і ще журнали там виписую деякі.
Дякую. Я вам нагадую, що в нас в студії Світлана Штатська, і це перший в Житомирі інтернет-телеканал INZT INZT. Я задам вам останнє питання. Я думаю, що як для матері воно вам не дуже сподобається, але в Бердичеві було затримано п'ятдесятивосьмирічного учитель, директора навіть, загальноосвітньої школи, якого підозрювали у розбещенні неповнолітніх.
Угу.
Як ви вважаєте?
Хочете почути мою думку?
Да. Чи варто вообще тримати таких людей
Ну, звичайно, я категорично проти таких вчителів і освітян.
в школах?
Ви ж розумієте, що освіта – це має бути люди особливі. Вони там і є особливі. Це, звичайно, така пляма для і управління освіти, і для нашої області взагалі. Ну, там треба розбиратися, але якщо вже затримали, це значить, що людина винна в цьому.
Його затримали другого лютого, а сьогодні четвертого його вже відпустили. Такий у нас суд.
Угу. Ну, може, там не доказали вину, це можна і розглядати по-іншому, але я хочу, щоб все-таки добирали людей в вузи в першу чергу, тобто студентів, за покликанням душі. Тобто хоче людина бути вчителем, от вона вважає, що вона може навчати, вона вміє це робити, оце тільки тоді вона може бути вчителем. А не так, що мама сказала, що ти можеш бути вчителем, і вона хоче цього чи не хоче, мусить, або ж там немає іншого варіанту. І коли ми будемо вибирати професію за покликанням душі, І відчувати відповідальність за цю професію. І е, натомість має ще працювати медичні комісії, які відбирають, і психолог працює з вчителями так само. Я не думаю, що раніше цього не бачили, може, просто е, десь покривали або е, ну, боялися, може, чи, ну, якби, знаєте, буває, кажуть, не, не треба виносити сміття з дому, да? То старатися так, що тихо-тихо, але ж хтось постраждав, це дуже прикро.
Дякую, Світлана, за таку цікаву розмову. Я нагадую, що це перший в Житомирі інтернет-телеканал INZT INZT. До побачення, Світлана.
До побачення, вам теж дуже дякую.